Доброго дня! Сьогодні в галузевій CRM-системі для забудовника G-PLUS CRM розглядаємо права доступу для співробітників. Часто виникають запитання, чому до того чи іншого функціоналу або сторінки у менеджера немає доступу. Відповідь на це запитання полягає в області налаштування доступів до функціональних модулів CRM-системи. До деяких модулів доступ може бути закритий згідно бізнес-процесів забудовника, і таким чином цей пункт меню або цей модуль недоступний для вибраної групи співробітників. Саме про це я розповім детальніше в відеоінструкції. Зараз у демонстраційного клієнта, ось його фотографія, ми бачимо досить обмежені права доступу. Це доступ до інтеграцій, до звітів, до проєктів, до лідів і до робочих документів. Звісно, ми можемо як додати нові доступи, так і обмежити поточні доступи. Наприклад, ми бажаємо для даного співробітника, для даної групи співробітників відключити доступ до каталогу інтеграції і до звітів. Для цього необхідно перейти в налаштування як адміністратор або як співробітник, який має права налаштовувати доступи для інших співробітників, і здійснити відповідні налаштування. Перед тим, як перейдемо до налаштувань і авторизуємося як адміністратор, хочу акцентувати увагу на те, що профайл створюється для співробітника в момент його реєстрації. Він або створюється профайл, або вибирається з уже створеного списку профайлів. Про те, як додати нового співробітника і обрати профайл, є в описі до даної відеоінструкції посилання на відео, як додати нового співробітника. Можна за ним перейти і детальніше переглянути, як додавати нових співробітників. Зараз даний співробітник є менеджером з продажу нерухомості, тому ми працюватимемо з профайлом менеджер з продажу. Отже, спочатку вийдемо з даної CRM-системи і авторизуємося як адміністратор. Введемо логін і пароль адміністратора, і ми одразу попадаємо на сторінку налаштувань. На сторінці налаштувань ми бачимо, що перелік пунктів меню зліва значно більший, ось вони, а також доступні профайли і доступи до об'єктів. Давайте для менеджера з продажу нерухомості виключимо доступ до пункту інтеграції та пункту звіти. Відповідно, для цього достатньо натиснути на відповідну відмітку і встановити її в положення неактивне, тобто вона має бути сірим кольором. Якщо ж ми навпаки бажаємо додати певний доступ, розширити його, таким чином відмітку потрібно встановити в зелене положення, тобто активне. Збережемо налаштування і знов вийдемо з даної CRM-системи адміністратора і авторизуємось як співробітник, менеджер з продажу нерухомості. Вводимо логін та пароль співробітника.
Ми успішно авторизувалися як співробітник, менеджер з продажу нерухомості, і бачимо, що два пункти меню в нас зникли, а саме інтеграції та звіти. Таким чином, CRM-система G-PLUS CRM для забудовника надає можливість гнучко, згідно профайлів співробітників, створювати організаційну структуру та видавати доступи згідно внутрішніх бізнес-процесів для співробітників. Таким чином, ви можете виконувати різні логіки бізнес-процесу. Наприклад, всі мають доступ до всього, або кожен має доступ до того, чим користуються згідно своєї позиції в компанії, або будь-яка інша логіка. Зараз рекомендую переглянути відео, як користуватись органайзером в галузевій CRM-системі G-PLUS CRM. Це відео ми виводимо на екрані. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал G-PLUS․COM․UA, поширюйте український експертний YouTube контент. До зустрічі в наступному відео.